Могили полеглих захисників України на кладовищі у Мукачеві заповнені квітами та лампадками, а навкруги збираються рідні. Сьогодні, першого листопада, на Закарпатті відзначають День пам'яті померлих. Всі вшановують перш за все тих, хто віддав своє життя за мирне небо над Україною.
Тепер, коли переживаємо час війни, є також важливо, щоб ми збиралися тут коло могил наших військових, для того, щоб пам'ятати, якою великою ціною ми можемо збиратися тут, можемо продовжувати провадити своє повсякденне життя. І ці, ці всі прапори, котрі майоріють зараз над могилами наших померлих воїнів, героїв, нагадують нам про це.
перше листопада, кажуть мукачівці, день особливий, тож сьогодні відкладають всі буденні справи, аби відвідати могили рідних, запалити свічки та помолитися за їх упокій.
Більше важна молитва, як ті цвіти. Мертвим не треба квіти, а мертвим треба молитву, що за них молилися.
Ми приїхали з Харкова, бо сестричка родилась в Харкові, а померла тут в тринадцятому році. Помер чоловік Василь, приїжджала сестричка жива була, і кожен рік приїжджаю.
Дуже жалію, бо тепер таке, таке в страні в нас, що молоді ще вмирають.
Я прийшла до своєї дочки. Не то свято таке, День всіх святих. Ну, все по греко-католичному, а то вірі я йду.
Це не головне тут. Хоч дуже добре, що так прийнято, бо хоч раз у рік порядок все зробить. Но я вважаю, що саме головне є молитва.
До мами, вітця, до брата. От так. А ще йду туди наверх, бо там є чоловік і син.
Традиція одного, а друге все-таки та сам вік такий вже, що починаєш задумуватися, як то сестра покійна давно померла в дев'яностому році ще. Ну, така історія така. Треба йти навіщати. Може, і до нас хтось прийде.
В свою чергу священнослужителі проводять панахиди на всіх цвинтарах, де у молитвах просять спокою для всіх померлих та передусім для військовослужбовців, які загинули на полі бою.
Наші герої, наші воїни, які, за яких сьогодні ми усердно молилися, щоб Господь простив їм гріхи вольні і невольні. Кожен раз ми з вами розуміємо, що і знаємо, що наскільки це важлива молитва для наших почивших сродників, тому що у їхньому земному житті вони за, самі за себе молилися, за самі, самі за себе приходили в храм Божий, але сьогодні випала наша місія тим людям, які осталися тут, живучи на землі, все пам'ятати і згадувати їх у своїх молитвах. Тому ця молитва є жертвою для них, полегшенням у їхньому майбутньому житті. Тому сьогодні ми будемо просити Бога, щоб Господь милосердний упокоїв їх у Царстві Небесному, там, де не є ні болізни, ні печалі, ні воздихання, але є життя вічне. Амінь.